Яскраві та сучасні кабінети для вивчення іноземної мови. У Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника оновили третій поверх одного із корпусів навчального закладу. Тепер тут є вісім класів, не лише відреставрованих, але й забезпечених усією необхідною технікою класів. Усе для прогресивного вивчення англійської та німецької мов.
Для третьокласниці Ангеліни уроки англійської – це щоразу свято. Дівчинці подобається вивчати іноземну. А тепер в оновлених кабінетах навчатись буде ще цікавіше, переконана школярка.
Мені дуже подобається, я бачила, як це важко робиться, і багато днів на це пішло.
В захваті від оновлень і третьокласниця Ірина.
Мені подобається, тому що в нас гарні парти тепер, і мені подобається наш клас.
А от однокласник дівчат Ігор зізнається, що англійська не його улюблений предмет. Однак розуміє, вивчати іноземну необхідно.
Та бо я буду їздити на змагання за кордон, може.
Вісім класів для вивчення іноземної мови, а це третій поверх одного із корпусів Стефаникового ліцею, оновили за кошти із міського бюджету в межах програми «Освітній прорив», ділиться директор навчального закладу Мирослав Граб.
Поповнили матеріально-технічну базу. Ми в кожен кабінет придбали інтерактивну панель з програмним забезпеченням Мозабуку. В кожен кабінет ми придбали принтер, ноутбук, колонки, а також зробили повністю оновлення інтер'єру кожного кабінету.
Та чи не найважливіше оновлення для педагогів та учнів – це інтерактивні панелі з відповідним програмним забезпеченням, пояснює заступниця директора із навчально-виховної роботи Любов Пухта.
Що у нас були раніше комп'ютери і не мультимедійні, а просто проектні дошки, то зараз їх замінили на інтерактивні панелі. І оскільки ми користуємося багато літературою, ми тільки користуємося оксфордською літературою, які, власне, в додатку мають спеціальні інтерактивні програми для використання на таких дошках. І раніше це було трошки трудно, тому що був комп'ютер і не настільки було вдало, і настільки було вчителям легко їх опановувати. Зараз це розкриває можливість набагато краще, тому що задіяні діти всієї групи, вони мають можливість підійти, порухати малюночки, відповісти на запитання. Тобто йде повний інтерактив серед дітей у класі.
Саме облаштувати кабінети вивчення іноземних мов у закладі вирішили не випадково, адже спеціалізується перший ліцей на поглибленому вивченні іноземних мов. Наразі тут працюють тридцять вчителів англійської та німецької, продовжує Мирослав Граб.
Я бачу вогник у обличчя людей, адже ми їх забезпечили всім, що вони хотіли. От зараз прийти до вчителя і сказати, що тобі ще потрібно в кабінет, вони кажуть, у нас є все. Тобто зараз тільки бажання учнів, Вчитися. Оце найважливіше, що потрібно на даний момент.
А ще в межах проєкту «Освітній прорив» вчителі пройшли відбір та опанували курс сучасних методів та підходів навчання від Британської ради. Також вдалося налагодити міжнародну співпрацю із двома лондонськими школами «Святих Павла і Марії». Учні англійських шкіл та Стефаникового ліцею реалізували вже спільний проєкт, який допомагає готуватись до проходження національного мультипредметного тесту. Окрім цього, співпрацюють із центром Коперника у Варшаві. Також реалізували низку й інших проєктів, які сприяють налагодженню міжнародної співпраці. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події ен те ка.